Запрошуємо вас у спеціалізовану школу-інтернат перших-третіх ступенів, Центр освіти і соціально-педагогічної підтримки, що знаходиться у місті Володимирі Волинському на березі мальовничої річки Луга.
Доступна та якісна освіта з застосуванням сучасних новітніх методик та технологій – це запорука подальшого розвитку навчального закладу. Класоводи активно впроваджують різноманітні форми роботи з дітьми, що дає підґрунтя для подальшого розвитку їх задатків та інтересів. У ліцейному відділенні специфічна побудова уроку, де панує чіткість кожної дії вчителя та учня, регламентована внутріліцейними правилами. Традиційними стали уроки з використанням комп'ютерних технологій, мережі інтернет при викладанні природничих дисциплін. Навчальні майстерні для наших дітей – це вир, де кипить напружена робота з оволодіння навичок самообслуговування. Кожен бажаючий учень може задовільнити власні читацькі інтереси у шкільній бібліотеці. Наша школа є тим місцем, де дитина може здобувати знання, вдосконалювати свої вміння та навички, займатися улюбленою справою протягом цілого дня. У поточному навчальному році на базі школи функціонує 8 В клас з поглибленим вивченням математики та інформаційно-комунікативних технологій.
Яке ми бачимо, це робочий стіл, так? Далі. Оця панель як називається?
А тепер заглянемо у навчальні кабінети.
Зараз ми за допомогою тестів перевіримо знання з теми, якої, Оля?
Клімат Африки.
Так, працюємо. Ой, знов стільки перевіряти. А могло бути ось як. Зареєструйтесь. Знаходимо тест з теми «Внутрішні води Африки» і виконуємо самостійно.
Ура! У мене 12 балів! А в мене 10!
А в мене лише 4.
І як моя мама могла дізнатися, що в мене знову з географії двійка? Тільки ж дзвінок пролунав.
Так це ж щоденник електронної освіти її про це повідомив.
Давайте ми підготуємо підручники для виконання домашніх завдань.
Знову стільки багато уроків. Почну з біології. Нічого не можу зрозуміти. Буду виписувати найголовніше в зошит. І як це все зрозуміти?
Могло бути ось так.
Параграф 18. Виконати тести для перевірки.
О, тепер я зрозумів, коли побачив зображення в 3D.
І я зрозумів.
А ти що робиш?
Виконані тести відправляю на електронну пошту вчителя з біології.
Ура! 12! Оцінка моментально!
Шановне журі!
Думаємо, що ви оціните наше прагнення йти в ногу з часом та допоможете реалізувати наші мрії.